Всім привіт! З вами HappySlaym. І це 16 серія моїх індустріальний і Divine RPG-чний Minecraft. Научна містика. Значить, як ви замічаєте, де це? Де це я? Що за... Чекайте, це треба закривати. Що це таке? Це теж закриваю. От ви замітили, я на якомусь дивній штуці і там портал! Вот іменно, зараз я, і ви бачите, в мене 30 рівень. Я пальцем нажимаю, коротше, тут 30 рівень. Ну, я збудував собі суперкрутий дім. Він ще не дороблений. <laughs> От, такі от штучки крафтяться дуже легко. Зараз покажу. Значить, отак. Вот вони. Три дошки і так палки. Все! Значить, тепер я перенесу свою зачарувальню дуже далеко аж наверх. І тоді я піду в зимовий біом. Значить, я туди вже раз заходила, але нічого не робив, просто щоб він прогрузився. Ну, щоб в мене не було такого, що двопольно. Тут чи тут? Ні, ліпше там. Вот, такого, що я зайду, зараз FPS впав, все, капець, значить, все зависло, такого. Не, я не хотів, щоб таке було. Вот, розсортував чуть-чуть, але не повністю ще. Вот, значить, Twitching Clock зробив, коротше, я багато поза відео робив. Вот, зробив ферму тростнику, тут, ой, тьфу, тут під цим вода. Дальше домик собі зробив, вот цей спуск мій в шахту. Знайшов арлеміт і реалміт. Арлеміт, реалміт і ще один арлеміт, вот він тут. Вот 3 і реалміт у мене ще тут 4 і 4, 8. Значить, можливо, я навіть закрафчу собі шлем. А Кіраса пішов до цього бігати. Вот, а стоп, шлем зі скількох робиться? Шлем, шлем, шлем. Стоп, що це таке? Опа, ніфіга собі. Значить, раз, два, три, шість, сім, вісім. Якраз! Воу, 8! Значить, вот, наверху у мене ви вроді вже бачили. Значить, зараз я хочу. Хотів би я взяти шкуру, зробити книжок, досить таку нормальну кількість книжок і книжкових шаф. Значить, все, що ви бачите нове, я робив поза відео. Щоб таких, типа, питань не виникало.
Все, отак. І дерево, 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 дерево. Мені потрібно більше дерева. Больше, больше дерева, <laughs> дерево, больше, больше дерева. Смішно вийшло. <laughs> Треба собі оцей, якось, по-моєму, трікапетейтер скачати, чи як ця фігня називається. Ну, що рубаєш нижній блок отак і падає все дерево. Це прикольно, але, ну ладно. Мені і так не тяжко. Так, і. Де то дерево, що я зрубав? Мені здається, що я його не підбирав. Ну, звісно, я його не підбирав. Класно. У мене не було місця, взагалі місця нема, треба буде все розсортувати. І стоп! Я ще знайшов безконечність. Таку от фігню на безконечність в спавнері. Значить, сундук, по-моєму, був, який я не дивився. І там була оця безконечність. Безконечність. Значить, ага, зараз я би хотів зробити книжкові шафи, собі лук на тридцяточку. Не кірку, а іменно лук. І потім ще в... А, до речі, ферму опита зробив. От що в мене такий великий рівень, я зробив ферму опита. Отак, все, 5 книжкових шаф. Так. Книжкова поличка. Значить, ай, впав. <laughs> Через один блок треба ставити. Отак. І отак. Який рівень можна? А, блін, цю штуку не можна зачаровувати. Максимальний рівень 12. Значить, йдемо ще тростник мочити. І зробимо собі ще. Отак. От недавно він почав рости. Ай-яй-яй, це погано. От то, що незручно його зрубувати, а все решта нормально. Ну, хоча, я думаю, це ліпше, ніж бігати просто і в воді весь час з води його витаскувати, ниряти і так далі. От так. І от такі плантації мені тепер тростнику весь час буде вистачати. Хоча я от не знаю, навіщо він мені потрібен. Отак. Все, 33. Думаю, мені його вполне вистачить. Значить, я зачарю лук і піду в зимовий оцей біом, щоб вас не мучити. Так от. Він, до речі, досить гарний зробився, тільки зайшов і зразу вже вийшов, нічого там більше не робив. Взагалі класний біом, він мені дуже сподобався. Отак. 7. Так, і так. Так, і отак от.
Все, сюди. І 9 на 3. 3. Отак. Все, ще 3 книжкових шафи. Оба. І вилазимо. Хоба. І хоба. І тепер можна зачарувати на 18-й. Да, от я думаю, я десь так на 16-й лук і зачарую. Значить, мені потрібно... А, нащо мені так багато наковалень, щоб я міг цей лук ремонтувати. Тобто він буде суперкрутий лук, який я буду ремонтувати, він ніколи не буде закінчуватись. Вуу! Потім покажу вам свою ферму опита. Але не зараз. От, я зачарю його потім все, якщо не буде цих ефектів на горящу стрілу. І безконечно. Значить, я ще знайшов книжечки дві на защиту від снарядів. Так, от, я забув, на чому я закінчив. Значить, ага, згадав. Вроді згадав, чи на цьому я закінчив, що я хотів скрафтити лук і зачарити його десь, може, на 20, ну, чуть менше, можливо. Наскільки там вистачить. Значить, ниточки. Лук є. Це особливий лук. Так, вилазимо наверх. От нормального, щоб наверх лазити, ще не зробив. Так що будемо вилазити по цих. Оце блоки, вони ніби ото ж саме, що взяти, поставити cobblestone і навколо нього поставити зі всіх боків драбинки. Оце теж самусіньке. Значить, так, 16, 16, 17, я хочу на 18. 20! Сила 3! Нормально. Значить, сила 3, і зараз ми його на силу вогню ще чернем і на безкінечність. Це взагалі буде супер лук. Буде всіх тако тільки так виносити. Де книжечки? Так, значить, безконечність і горяща стріла. У мене місця нема. Ну, клас, треба буде зараз це все розсортувати. А хоча я це поза відео зроблю отак. Все, влазимо, і мені треба за 11 рівень. Спочатку я його на горящу стрілу чарну. Ну, не чарну, а отак зроблю. Отак і отак. Наоборот. Вот. Значить, 6 левела забере. Добре, все. Горяща стріла є. І, можливо, навіть і на безкінечність. Ні, треба 12 рівень. Давайте я зараз спущусь, покажу вам заодно свою. А хоча, може, мені не треба поки що безкінечності. Або ні, я вам покажу свій спавнер, який я зробив заодно. Вот. Але я би поставив, що там з реалмітом? Я собі закрафчу шлемаху. Давай. Отак. І закрафтим собі оцей шлем крутий, реалмітовий.
Отак. Все, є. Ніфіга ся, то це прям якась корона. Офігеть. Вот 2,5. Це дає 2,5, 2,5 і 2,5. Офігеть, класно. Тобто, оце, ці капці, шлем і це те ж саме, що одне. Тобто, ну, це капці такі самі, як це, це таке саме, як це. Піпець. Ну ладно, але повний такий full set дає то, що не горю. Ну, ви поняли. Значить, викладаємо всі непотрібні нам речі. Туди, куди ми зараз підемо, вони нам там точно будуть не потрібні. Все, значить, цей меч, навіть я його викину, тому що в мене там є. І зараз, ой, тьфу, забув, що в мене через дім. І покажу там, де точка спавнер 2. Там і є мій спавнер. А, до речі, ще один був знайшов. Во, ще один спаунер 3 є. Він не зроблений, але, ну, типу, сам спавнер теж скелетів. До речі, 3 спаунера скелетів. Це просто така якась пруха, напевно. А я з собою стріл не взяв. Ну, клас, лук взяв, стріл не взяв. І меч не взяв. Я крутий, я крутий, я знаю. Зараз на мене якийсь моб нападе. Я желізним... Стоп, в мене мирний стоїть. Стоп, опять мирний стоїть? Ні, легкий. Вот, коротше, бо я будував дім вночі, мені впадло було спати. Ну, ви далі знаєте. Я ліжко був переставив, і для того, щоб мене не вбили, я поставив на мирний. Ну, думаю, що це не супер великий такий цей. Провина, якась читерство, щось типу того. Взагалі, захотів мирний поставив. Що? Так, значить, по-моєму, я перший раз був не находив і копав якийсь тунель. Да, от мій тунель. Спаунер 2 майже прийшли. Так, вот він. Тут мій безкінечний источник. Все, спускаємося сюди вниз. Вот така от белеберда. Лук поки що сюди поставимо. Так, ну що, давайте будемо чекати. А зараз хоча б пару мобів впаде сюди. Пару скелетів. Ладно, прийдеться робити інакший спосіб. Стоп, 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 стоп. Во, впав. Отак от я рівень заробляю. Значить, 12 рівень, отак я буду заробляти. Ще стріли будуть. Все, продовжимо, коли я зароблю 12 рівень. Так, ну от в нас майже 12 рівень. 11. І ми знову ж таки чекаємо скелетів. Давай.
Є, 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 подавай, давай, давай, давай. Я поставив складність побільшу, щоб вони більше спавнились. Все, є 12 рівень, тепер ми вертаємося додому. Я зупиню цей час, поки ми вертаємося додому. Все, закриваємося. Меч викладаємо сюди, лук забираємо. Все, продовжу, коли... Стоп, сложність поставимо на легку. І все, продовжу тоді, коли дойду додому. Буду захищатись луком і кам'яним мечем, який я витягнув з сундука. Так, ну от, я майже прийшов. Ой, викинув меч. Fuck. Все, вилазимо. Значить, після досить довгих подорожів по шахтах я повернувся. I'll be back. Це вийшло якось не дуже ефектно, але ладно, все, вилазимо наверх. До речі, от такі от штучки, щоб вилазити, є зі всіх боків, на всіх кутах. Але я чомусь на найдовшій вилажу. Бо я, от бачите, хотів ще верх дороблювати. Це все ще не закінчене діло. Ой, не сюди. Отак і отак. 12 рівень. Якщо його перейменую, наприклад, на... А, 19-й. Ні-ні-ні, я його ліпше перейменовувати не буду. Отак. Все, безконечність! Тепер, по-моєму, він не буде витрачати стріли. А ну от я візьму собі одну стрілу. Так, що це віконечко світиться? Одну стрілу, стрільну. Ще раз стрільну. Ще раз стрільну. Ще раз стрільну. І одна стріла залишається. Але збирати я їх не можу. Але от ця фігня з текстурою вогня, це просто. Вона мене просто вбиває. Ну, але якийсь такий клієнт. А хоча, стоп, секунду, чекайте, я дещо провірю. Ні, нічого не допомагає, я навіть міняв текстури і так далі, коротше, ні. Ну, але ладно, пофіг. Значить, підемо в зимовий біом з суперкрутою шапкою. Що з вікном? Воно відкрите. Це привиди. Ну ладно, насрать на привиди. Значить, з собою я візьму свій суперкрутий меч, який не можна зачаровувати. Значить, я би зробив таку собі штучку, як провірив, чи зможу я... Тільки провірю, робити не буду, тільки провірю, чи можливо це нову броню. Отак. Тихо, наприклад, це попробуємо і це. Значить, спочатку це отак. Да, можна! Защита від снарядів. А отаку штучку. І таке можна. Вуу! Але робити я це не буду. Ніколи не повторяйте таке дома. Це занадто небезпечно. Так, значить, книжечки, я думаю, сюди поставлю. 6 стріл вполне вистачить. Значить, це не потрібно. Меч я би кірку якусь гарну взяв.
У мене нема кірки. В цьому вся проблема. Значить, візьму зачаровану на ефективність лапате. І нарешті я вже хочу нормальну кірку. Давай, кірка. Де ти? Де ти? Металічна гарна кірка. Придеться її самому робити. Як так можна? Зроблю навіть дві. Як я можу сам собі робити кірку? Дожилися. Ладно, а чого не можна з цього зробити одну палку? З одної дошки одну палку. Чого, якщо робиться, ну, з двох дошок чотири палки? Навіть одну, ну дві палки з одної доски. Чому неможливо? Де логіка? Майнкрафт зовсім нелогічна гра. А, до речі, в цій штуці є фізика. Ну, розб'ю нижній і все попадає. Вот вона, фізика Майнкрафту. Так. Дві кірки. Все, можна, в принципі, йти. Меч, лук, стріли. Все, броня нормальна. Реалмітова і ацька. Взагалі круто, хоба. Все, залізли в портал. Все, ми з'явились в цьому світі. І що? А, я плавив камінь. Але нічого я не наплавив з того каменю, значить, легка стоїть, в принципі. Мені цей камінь не потрібен. Отак. А ну, попробуємо це дерево зрубати. Рубається. Що це за дерево? Forest Wood. Круто, але я прийшов сюди не за... Так, а тут точечку поставити. Да-да-да-да-да. Отак от. Все, тепер можна йти. Хоба! Fuck! Що це за херня? Так. Що? Ладно, продовжу відео, коли дойду. Спимо на ліжку. Телепортуємося. Так, ну що ж, я виліз звідтика. Заледве зібрав свої речі, от, взявши два стаки булижника. Коротше, деякі речі, по-моєму, навіть зникли. Не знаю чого, от, наприклад, мій меч, да, от він зник. Знаєш, зараз я собі хочу побудувати, якщо мене опять не вб'ють. Будувати.
Що, щоб захиститись? Хоч чуть-чуть. А хто, що за сніжні гасти в мене стріляють? Вот, коротше, серію треба закінчувати. Значить, з вами був HappySlaym. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. І, напевно, всім па-па. Значить, зараз в будь-який момент я можу закінчити. Ау. Треба собі броню зачарити на захист від снарядів, але от опиту нема. Моя ферма не суперпродуктивна. Отак. Отак, все, портал треба захистити, щоб його ніхто не розвалив. Щоб я міг потім назад нормально телепортнутися. Вот, мало коблстоуну. На жаль. Давай. Так, закритися потрібно. Закалашматитися зі всіх боків. Отак. Хоча б. Для початку можна ще тут. Надіюсь, дерева ні. Ніфіга собі. А, воно замерзне, типа того воно так швидко, да? Клас. Це ж охрененно. Халявні блоки. Правда, мені здається, їх хтось так само легко може зламати. Але ладно. Отак. І отак. Отут протечка. Значить, зараз, можливо, знайду якусь. От. Блін, стріли нема. Треба повернутися швидко додому по стрілу і вбити того гімнюка. Ну, нарешті. Довго телепортуюся, нема всяких таких кружечків, типу, щоб я знав, телепортуюсь чи телепортуюся я взагалі. Мені здається, що якийсь високий став. Та вроді ні. Так, стріли. Наверху стріли. Ай, лагай, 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 лаги. Все, вроді відлагало. Так. Вилазимо. Ой, чуть-чуть зависоко. Значить, биріком, биріком, просто швидесенько. Беремо дві стріли, яких, хоча нам навіть би одної вистачило. Во, нормальний урон наносить. І, значить, меч. Хоча би ні, хоча би ні. Я не буду брати хоча б меч, я візьму нормальний меч. І Massive Vents. Обов'язково, точно, я забув, що в мене ж є Massive Vents. Ву! Ним можна відхилятись при потребі. І от, блін, ще й їду не взяв. Меч. Раз, два. Значить, дерево є.
Отак. Затягую серію, затягую, ну але ладно. Все, є нормальний меч хоча би. Більш-менш такий. І тепер. Тепер, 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 пер, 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 пер. Що я хотів? Ага, їди. Їда у мене лежить тут. Візьму собі стейків. От бив коров, дофіга стейків маю. З них просто вони відновлюють багато. О, а якби я оце отаким от закрив. О, взагалі би класно було. Супер, треба буде таким закрити все-таки. Вот, це взагалі круто. Все, їда є, телепортуємося. І тут дивно, в порталі можна їсти. В порталі в ад не можна їсти і відкривати інвентар. Так, все, отак. Листочки. Так, це так, щоб до мене не добралися. Халявні блоки, щоб будувати. Так, чуть-чуть дальність подальше. І отак. На. Оба, він мене навіть не замітив. Скільки в нього хп, цікаво? От добре, що тут в зимовому і підпалювати їм так непогано урону наносить. І лук взагалі класний. Сила 3, та це ж просто супер. На. Все, умер, мер, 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 мер. Так, надіюсь, мене ніхто зараз не вб'є. Fuck, це ж ці! Йо-майо, ці, що дуже швидко стріляють. Як я їх ненавиджу. Як я тепер візьму шарди? Так, як мені пройти повз лучників, щоб... Може їх застрілити? Я вроді його підпалив. Є. Давай так, хоба. Не попадаю. Fuck! Це щось типа гастів. Підбігай з мечем, мочи їх. Fuck! Все, вибачте мені, будь ласка, але мирний, бо це просто капець. Все, і тепер легкий і масівенсом беріком відхилятись. І шарди забрати. Все, є три. Три Frozen Shards. Все, значить. О, стоп, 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 ще не все. Ще його замочу.
На. У нього хп не надто багато. Ну, ну, ну. Він дуже так, типа, ну, то не то, що класно, він так стріляє, так трррр. Побагато. Все, всім па-па!